Моя Україна, ти ненька єдина, квітучі сади, неозорі поля, Шевченків мій краю, тебе прославляю, уклін тобі, земле, квітуча моя.
Україно, о земле кохана, ми з тобою в путі повсякчас, народила ти світу Богдана, з тебе вийшов у вічність Тарас.
Дорогі діти, шановні гості, колеги, запрошуємо вас у царство мудрого, красивого, доброго, щирого, ніжного, мужнього шевченківського слова. Ну що б подумати, слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Духовним батьком, творцем для всієї України став великий кобзар Тарас Григорович Шевченко.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар ту священную книгу і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і у серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Що весни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сили і живої снаги.
Ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні зібрав нас докупи і зійшлися в залі Шевченка правнуки.
Український
Край, де цвіте калина, народився в самі клаті син твій Україну.
На місце. Погляньте, діти, книга ця свята, її Шевченко написав. Тут знайдете щире слово і слово ласкаве, тут знайдете щиру правду, а може і славу.
Беру кобзар, безцінний скарб духовний, і українцем будучи завжди гордюся, що на українській мові кобзар має щастя осягти.
Ой, виходь, Данилко, ой, виходь, хутенько, весну зустрічати та пісні співати.
Бачать радий Вас. Я дуже зайнятий цей час. Не можу вийти погуляти, буду я Кобзар читати.
Книжку ти бери з собою, наш ставочком під вербою. Разом будемо читати, що поета вшанувати.
Дітки, давайте разом, хто вивчив вірші до свята Шевченка, давайте прочитаємо. Кирилко. Кирилко. Мені?
Мені тринадцяти минало, я пас ягнятка за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені так було. Мені так любо-любо стало, неначе Бог.
Давай, давай, Кирилко. Думай.
Думаю, думаю,
Думає. Лихо.
лихо лісом, сумними ками.
Рядками. Давай, Олексію.
Вітер вилі, повівалі, по полю, святий коханому хилі та на коксу хлалі.
Передай.
Зорі моя вечірня, зійди над город, поговоримо доволі з тобою.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, люди радіють, що отпочинуть.
Поле. А я, я, а я дивлюся.
А я дивлюся і серцем лину, темний садочок на Україну.
Рве.
Ревете сонне ніби широкі, сидити вітер завива, додолу вепр невисокий, грома хвилі підійма.
Трошечки нижче. Дуже молодці, гарні наші чемні дітки, вірші Шевченкові вивчили і будемо продовжувати далі грати.
А ви знаєте, дітки, коли був маленький Тарасик, він любив своїми друзями грати різні ігри. А зараз ми з вами пограємо в гру, яку він найкраще її любив. Ця гра називається «Горішки». Зараз я вибираю господаря. Так, він господар піде в сад, берегти свій сад стерегти, щоб дітки не забрали. А ми в той час встаємо і будемо йти. Так, кому я роздала горішки, встаємо. Всі, всі, всі зійшлися, всі зійшлися до кубки, будемо грати гру.
Олівія, сідай.
Так, всі майже.
Так.
Всі встали гарненько, зійшлися всі до кубки, всі до кубки зійшлися. Та ж ні, сюди, сюди, сюди. Так. І при цьому ми будемо, промовляючи, йдемо всі. Рвемо, рвемо горішки, не страшно нам ні трішки, бо пана за горою дуже високою. Немає пана цілий день. А господар пробує, розганяй, розганяй всіх. Ой, дякую, мене зловив господар. Ну, зараз ми виберемо ще, ну, Микитка, прошу. Так, давай горішки мені, Дмитрикові передай. Пішли. Ну що, починаємо знову. Встали всі. Всі, всі, всі встали. Гарненько. Так, ближче, ближче, сюди, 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 сюди. Ні. Так, так. Дариночка, повернися, повернися так. Ну що, йдемо. Рвемо, рвемо горішки, не страшно нам ні трішки, бо пана за горою дуже високою. День, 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 немає пана цілий день. Ой, зловив, все ж таки зловив. Це господар, який стереже свій сад. Сподобалася вам, дітки, гра?
Так.
Молодці. А тепер всі гарно собі заховайте підпис. Молодці.
У мене ж немає.
Образ Шевченко поетичного генія не може бути переоцінений, бо його слава, його, його лірика найвищого рівня досягла, яку б могла створити тільки людина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Ось так.
Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Великий кобзар Тарас Шевченко і сьогодні незримий у нашому житті. І звертається до нас всіх своєю, своєю мовою, тобто віршами.
Учітеся, читайте, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Спи спокійно, Тарасе, ми нащадки твої, словом шани й любові тебе пом'янули. Певен будь, що народи в країні заповідів священих твоїх не забули.
Так.
А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України. Поклонімось низько, українські діти, тій горі, що гордо над Дніпром стоїть. І Тараса батька віщий заповіт, у життя з собою в серці проносить.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється це серденько дитяче, для тебе вірно б'ється це серденько дитяче, за тебе вічно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, те сповнять їхні діти, чого батьки не зможуть, те сповнять їхні діти. Отут перед тобою стоять українські діти, всі щиро присягаєм сповняти заповіти, всі щиро присягаєм сповняти заповіти. На нашій Україні вже сонце засвітило, і пісню про Тараса співають діти щиро, і пісню про Тараса співають діти щиро. Стоїмо.
Вклонилися і стоїмо. Стоїмо. Встали всі. Пам'ять великого поета Тараса Шевченка вшановується як на Україні, так і за кордоном. Саме тому сотні перекладів були зроблені на практично на всій мові світу, на всіх мовах світу.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. My Testament. When I die, let me be buried in my beloved Ukraine, my tomb upon a grey mound high, amid the widespread plain, that the fields, the steppe unbounded, the Dnieper's splendid shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river roar.
І ставши заповітом, безсмертним, як саме життя, ми будем славить перед цілим світом його живе, святе Шевченкове ім'я.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і дніпрові кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, щоб лани широкополі і дніпрові кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Україна – це Шевченко. Шевченко – це Україна. Сьогодні Україна плаче за своїми дітьми, які загинули у мирний час, за нас, за наше майбутнє, за нашу землю, за нашу рідну Україну. Герої завжди будуть з нами. І ті, що зараз щоденно, щосекунди, щохвилини борються за нашу волю, ми завжди їх пам'ятаємо, підтримуємо. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І кожен раз весняний час всі українські діти згадують.
Нас любив Тарас, йому дарують квіти.
Любив палкий Тараса заповіт ніхто з нас не забуде.
Ніхто.
І хоч минуло сотня літ, він завжди з нами буде.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.